Чи може бути так, щоб керівник держави-жертви працював на окупанта? Виявляється, що може бути. Керівник держави-жертви працює на окупанта і допомагає йому досягати його цілі. Так, на жаль, є. Нетаньяху. Завдяки йому фактично Хамас переміг. Фактично, бо тепер весь світ по черзі визнає Палестину, Британія, Канада, Австралія, Португалія вчора ввечері, сьогодні будуть інші країни. Тобто, фактично, та мета, яку ставив Хамас, вона досягнута через бездарні дії самого Нетаньяху, серед його невміння говорити засоби масової інформації, з його невмінням домовитися з партнерами. І це жахливо, це дуже погано, тому що ми бачимо, як одна людина може зіпсувати все для країни, перетворивши її з, в очах світу з країни, якій треба допомагати, в країну, яку всі ненавидять. От така сумна історія. Вам нічого це не нагадує. Слава Україні!